Як і обіцяли, продовження корупційних схем е, місцевими нотаріусами е, та й взагалі корупційною гідрою Рокитнянщини, можна так сказати. Е, Чому е, говоримо так? Е, Нещодавно вийшли відео на наших сторінках про схеми земельних питань, схеми приватизації, схеми зміни цільового призначення. І саме е, в посібництві це місцевих нотаріусів та в посібництві місцевої влади, а саме е, земельних комісій за е, підтримки самого голови е, Рокитнянської селищної ради, тому що ці підлеглі е, комісії, вс- всі підлеглі відділи, всі йому вони підлеглі. Тому якщо вони вчиняють певні дії, значить вони вчиняють дії за його дозволом. Е, Сьогодні в нас відбулася зустріч е, саме з мешканкою е, територіальної громади Рокитне, яка переглянула відео е, стосовно земельних питань, прибережних зон та е, осіб, які цього причетні. Попросила нас, е, щоб ми е, висвітлили її історію, так як в законодавчому рівні е, їй дуже тяжко добитися е, справедливого рішення. Е, Це суди, які йдуть роками, це слідство, яке йде роками. І, відповідно, жінка вже в роках вже знесилена. Е, Що хочу ще зауважити, що таких звернень є не поодинокі. Це звернення ми опублікуємо. Інші звернення ми ще доопрацьовуємо та ознайомлюємося з доказовою базою. Підтвердження тих чи інших дій посадових осіб та е, місцевих нотаріусів. Тому спостерігайте за нами, підписуйтеся на телеграм-канали, е, на них буде е, виходити в саму першу чергу е, відеоматеріали. На деяких платформах соціальних мереж нас блокують. За останніми публікаціями ми вже отримали декілька попереджень. Е, Відповідно, ображені особи скаржаться, що ми це публікуємо. Тобто, е, правда не подобається. Тому, відповідно, я вважаю, якщо є такі скарги, значить ми йдемо в правильному напрямку. Тому спостерігайте за нами, продовження цьому буде.
Висновки свої, над якими довго думала, зачитаю, бо хвилююся. Ось так поступила Усенко Юлія по відношенню інших членів сім'ї до матері, ось так віддячила. Майно стало важливішим за сімейні відносини.
Прикро, що ніхто не несе відповідальність за свої порушення. Проте передаю всім, що я буду домагатися справедливості, але відчувається, що рокитнянські нотаріуси недоторкані. Їх дії прикривають у поліції, прокуратурі, суді, юстиції. Важко передати, що я відчуваю. Проте нотаріуси мають знати, як оформляти спадщину, що знаходиться у сумісній власності. Існує відповідне законодавство. Розпорядження майном квартирою здійснюється за згодою всіх членів сім'ї. Але Юля вирішила не здійснювати без нас таємно. Ще зазначу, отже, я вбачаю, що у діях зазначених нотаріусів шахрайські дії щодо підробки документів у зговорі з Усенко Юлією Миколаївною, оскільки має бути складений сумісний договір з сім'єю щодо користування спірною квартирою.